Чи підтримуєте ви часткове перенесення навчання в школі з зими на літо?
Ні, не підтримую. У мене в дев'ятому класі таке було, і мені, якщо чесно, не сподобалося цілий місяць е, літку вчитися.
Підтримую, бо ну така в країні ситуація, вважаю прийнятним.
В такій ситуації, мабуть, це має сенс.
Як для мене, то це краще, ніж взимку, тому що взимку всі більше хочуть спати.
Ні, не підтримую. Тому що діти літом повинні відпочивати, а не сидіти в эту жару в школах.
Ну, в принципі, так, а чому ні? Якщо зараз світло не працює, не знаю, діти стомлюються швидше, світла немає, то чому би ні? Якщо літом можна попрацювати, тим більше вони будуть бачитися з друзями.
По-перше, влітку у людей краще настрій буде вчитися ось в цілому. Тобто, і ще впливає те, що насправді світовий день буде довше.
Опалення в школі треба, світла зараз немає, день короткий, світовий день. А, з- а влітку це, звісно, легше. Але, звісно, діти не довідпочивають, але що робити?
Зараз холодно, нема світла, може, москаля того поб'ють до літа, він здохне там. І буде все добре влітку. Дітки себе ведуть, все як то потрібно для навчання.